Добрий день! Тема уроку – опорна вісь нашого тіла. Пригадаємо, що таке здоровий спосіб життя, що таке тарілка здоров'я, які традиції здорового способу життя в Україні. Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось, що є опорою організму, яка постава правильна, що таке плоскостопість, як перевірити життєву ємність легень, чому рух – це здоров'я. Усі органи нашого тіла спираються на скелет. Скелет дорослої людини складається з трохи, трохи більше з двохсот кісток. Він захищає внутрішні органи. Череп людини оберігає дуже важливий орган – мозок, а також органи, розташовані у лицевій частині. Ребра оберігають серце і легені. Хребет підтримує голову і тулуб, захищає розміщений усередині спини й мозок. Хребет – це головна опорна вісь нашого тіла. Він пружинить, згладжуючи поштовхи і трясіння. Хребет складається з хребців. Хребці з'єднані хрящами, міжхребцевими дисками, тому хребет гнучкий. Він має вигини, які допомагають зберігати рівновагу та пом'якшують поштовхи. Ось такий вигляд мають хребці у хребті та міжхребцеві диски. Хребет складається з відділів. Шийний відділ включає в себе сім хребців. Грудний відділ – дванадцять хребців, поперековий відділ – п'ять хребців, крижовий відділ складається з п'яти хребців, що зрослися у криж, куприковий складається з чотирьох-п'яти хребців, що зрослися у куприк. Порахуйте, яка кількість хребців у хребті людини. Згідно зі статистикою, в Україні приблизно третина дітей мають захворювання опорно-рухового апарату. І ситуація постійно погіршується. Гаджети, малорухливий спосіб життя, незручні меблі, важкі рюкзаки негативно позначаються на дитячій спині. Праворуч у вас зображено сколіоз, порушення постави. Під буквою А, під буквою Б – це зростання проблем з поставою у дітей з віком. Молодша вікова категорія дітей – це вісімдесят здорових дітей зі сотні. Старша вікова категорія дітей – сім здорових дітей зі сотні. До кісток прикріплені скелетні м'язи. У нашому тілі є понад шість сотень м'язів. Коли ми йдемо, працює приблизно дві сотні м'язів. Працює сорок три м'язи, коли ми морщимо чоло, і двадцять три, коли усміхаємось. Кістки з'єднані між собою зв'язками, а з м'язами – сухожиллям.
У місці з'єднання двох кісток вони утворюють суглоб. Скорочуючись, м'язи тягнуть за кінці кісток і згинають їх у суглобах. Ось так це відбувається. Більшість скелетних м'язів працюють парами. Наприклад, щоб зігнути руку, потрібно, щоб один м'яз, біцепс, скоротився, став коротшим, а інший, трицепс, розслабився, став довший. Яка постава правильна? Постава – це звичне положення тіла у спокої та в русі. Ознаки правильної постави: пряма спина, розправлені плечі, піднята голова. Правильна постава є важливою умовою нормального розвитку і функціонування внутрішніх органів. Стежте за своєю поставою. Коли вранці виконуєте зарядку, сидите за робочим столом, не піднімайте великих вантажів, носіть зручний одяг та взуття, фізичні вправи з гімнастичною палицею, на шведській стінці, на гімнастичних м'ячах теж поліпшать поставу. Особливо уважно треба стежити за поставою у віці від десяти до чотирнадцяти років. Більшість випадків порушення постави у дітей припадає саме на цей вік. Постава впливає на більшість процесів в нашому організмі. Щоб в цьому переконатися, розглянемо, що таке життєва ємність легень. Це максимальна кількість повітря, яку людина здатна видихнути після глибокого вдиху. Життєва ємність легень – один із основних показників стану органів дихання, який використовують у медицині. Щоб переконатися, що життєва ємність легень залежить від вашої постави, виконайте дослідження з кульками. Прийміть правильну поставу. Як тільки можете, глибоко вдихніть повітря. Щосили видихніть повітря у кульку, опустіть голову і плечі, якомога сильніше сутультеся. Знову глибоко вдихніть. Щосили видихніть повітря у другу таку ж кульку. Зробіть висновок. Причиною порушення постави може й бути плоскостопість. Плоскостопість – це викривлення стопи. Її склепіння опускається і стопа стає плоскою. Якщо вчасно звернутися до лікаря, можна позбутися цього захворювання, але вилікувати стопи можна лише до дванадцяти-тринадцяти років, коли стопа ще формується.
Склепіння стопи – це амортизатори, які захищають хребет від тряски. Плоска стопа, наче колеса у воза, зовсім не пружинить, і навантаження припадає на колінні і кульшові суглоби та хребет. А вони для цього не пристосовані, тому сколіоз і порушення постави – супутники плоскостопості, а нормальна стопа – запорука здоров'я всього організму. Людина з плоскими стопами швидко втомлюється, повільніше бігає, гірше стрибає. Щоб запобігти сплощенню стопи, ходи босоніж по траві, піску або гальці. Виконуйте фізичні вправи для зміцнення зв'язок стопи. Стрибайте, бігайте. Щоб бути сильним та здоровим, треба багато рухатись. Завдяки аеробним вправам, тобто дихальним, ранковій зарядці, фізичним вправам, рухливим іграм та прогулянкам у лісі чи парку мозок насичується киснем і активніше працює, поліпшується кровообіг і апетит. Чудово оздоровлює організм тривала ходьба, біг у середньому темпі і біг на місці, ритмічна гімнастика, їзда на велосипеді, ходьба на лижах, веслування, плавання, ковзанярство, стрибки зі скакалкою, пішохідний туризм. Обери ті заняття, які тобі підходять за станом здоров'я. Для тренування м'язів потрібно також силові вправи використовувати: присідання, віджимання від стіни, планка, мости. Плогінг – це новий екорух. Поєднання бігу та збирання сміття, який зародився в дві тисячі шістнадцятому році у Швеції. Він швидко набув популярності серед прихильників здорового способу життя та небайдужих до чистоти довкілля. Цей вид спорту передбачає згинання, присідання та розтягування на додачу до основної дії – бігу, походів або ходьби. Метою такого процесу є привернення уваги до проблем забруднення планети. Наші предки з ранньої весни до пізньої осені ходили босоніж по траві, камінню, ґрунті, легко витримували зміни температур і не хворіли, вони черпали силу від природи. Активний відпочинок не тільки загартовує ваш організм, а й приносить багато яскравих емоцій. Гарний настрій також допомагає формувати хороший імунітет. Узагальнимо. Усі органи нашого тіла опираються на скелет. Хребет – головна опорна вісь нашого тіла. Ознаки правильної постави: пряма спина, розправлені плечі, піднята голова. Правильна постава є важливою умовою нормального розвитку і формування внутрішніх органів. Плоскостопість – це викривлення стопи, її склепіння опускається і стопа стає плоскою. Якщо вчасно звернутися до лікаря, можна позбутися цього захворювання. Запорука здоров'я – рух, спілкування з природою, добрий настрій.
Проведемо хвилинку відпочинку. Придумайте комплекс з п'яти вправ аеробних, тобто дихальних, та силових. Потренуйтеся, продемонструйте класові. Гарно, якщо це буде відбуватися під музику. Домашнє завдання – опрацювати тему «Опорна вісь нашого тіла». Бережіть себе. До побачення!